Музика – це мова, а фортепіано – мій перекладач. Таке життєве кредо молодої талановитої музикантки Юлії Бойко. Сьогодні вона учениця Прилуцької школи мистецтв. Вже дев'ять років дівчина грає на піаніно. Аби розширити свої музичні горизонти, Юлія стала учасницею Осокінського фестивалю свободи для України. Він проходив у столиці Латвії Ризі.
Фонд Осокіна, він підтримує нашу державу у такі складні часи, у час повномасштабного вторгнення. І вони проводять конкурси на підтримку і на популяризацію нашої української культури, і на підтримку і фінансову, і Збройних сил України, і цивільного нашого населення. І одним із таких напрямків роботи фонд обрав для себе проведення табору з гри на музичних інструментах.
У фестивалі, крім латвійських музикантів, брали участь і двадцять юнаків та дівчат, які навчаються в мистецьких школах Чернігівської області.
Треба було обирати дітей таких обдарованих, і які готові були і виступати на такій сцені вже. Це відповідально, це не кожна дитина може так сольно виступати. І ми показували програми дітей, ми в запису попередньо надсилали організаторам програми дітей у виконанні їх, і організатори вже обирали. Дуже приємно, що серед тих двадцяти дітей, які були обрані для представлення нашої області, потрапила наша учениця, прилучанка Юлія Бойко.
У Ризі на музикантів чекала насичена програма, сповнена цікавими екскурсіями, майстер-класами та заходами.
У нас було ну, тиждень від понеділка до п'ятниці, ми півдня проводили в музичній школі. Ми займалися самостійно годинами, ми займалися із викладачами, у нас були уроки, майстер-класи. А, у кожного було по три уроки з трьома різними викладачами. І а, також у нас була чудова програма сама по всій Латвії, ми об'їздили а, майже все. Це була Рига, Старе місто, а, будинки Сигулди, Юрмала, Тервете.
Програма дуже насичена була у цих дітей. Важливо те для нас, що організатори все оплатили, починаючи від дороги із Чернігова до Риги і назад, проживання, харчування дітей, екскурсійні всі заходи.
Фестиваль об'єднав музикантів і слухачів, які через музику ділилися спільною мрією про свободу. На сцені звучали як латвійські мелодії, виконані місцевими музикантами, так і народні пісні, що лунали талановитими українцями з Чернігівщини.
Особисто я грала а, гуцульську писанку Білаша.
А, і такий був момент, ну, я не знаю, він, напевно, більше сумний, ніж веселий, але коли ми всі разом стали в кінці співати гімн, то а, усі люди, які були в залі, стали, і ми всі просто заплакали на сцені.
Кожен українець сьогодні відчуває той нелегкий час випробувань і болю війни. Звісно ж, це торкнулося і музикантів. Адже сцени, фестивалі, конкурси стали для них рідкісними подіями. Тож Осокінський фестиваль дарує відчуття надії і об'єднує тих, хто прагне свободи й миру.
Коли почалася війна, я дуже мало грала на сцені. Потім я до цього знову звикала, знову працювала, це було страшно. Але а, коли я вже вийшла на сцену в Латвії, я була більш підготовлена і ну, майже не соромилася нічого.
Вдалий виступ на латвійській сцені – це в першу чергу результат кропіткої праці вчительки з фортепіано Тетяни Кізімової, каже Юлія. Саме вона відкрила дівчині справжній світ музики. Сьогодні, завдяки спільним зусиллям, музикантка представляє нашу область на міжнародному рівні.
Я дуже вдячна своїй вчительці за усе, що вона зробила для мене, і за те, що вона про мене піклувалася як за свою дитину.
Юлія Бойко молода, але надзвичайно талановита музикантка, і попереду на неї чекає ще багато подорожей, сцен і захоплених слухачів.
Скоріше всього, що я буду далі грати на фортепіано. Скоріше всього, я буду грати саме в такому напрямку, як джаз, тому що він мені дуже подобається. Це саме те, що я люблю.
Дівчина каже, спогади про Латвію залишаться назавжди. Це теплі та щирі емоції, які ще довго супроводжуватимуть на її творчому шляху.
Я взагалі не могла подумати про те, що я буду колись представляти своє місто і свою країну десь за кордоном. Для мене це було більше як хобі, але зараз вже воно переростає потроху в, скажімо так, професію. І, можливо, я ще раз кудись поїду, і, можливо, я буду і далі представляти Україну.